Герої не вмирають, це дійсно так. Віримо, що все буде добре, що все буде Україна. Війна рано чи пізно закінчиться, точно нашою перемогою. В цьому ніхто не сумнівається. І головне мати цю надію, мати віру, що і Бог підтримує наш український народ, і завдяки йому є багато чудес, коли рятується життя. Так, ми безперечно дякуємо кожному захиснику, захисниці, хто сьогодні боронить нашу країну, всім рятувальникам, які, ризикуючи життям, теж рятують тих, хто поранений, рятують в різних обставинах тих, хто опиняється. Ну і не забуваємо віддавати шану і подяку Богові, який теж тримає під своїм контролем, попри те, що багато розчарувань теж йде, де Бог, коли війна. Але ми віримо, що те хороше, що відбувається, відбувається з його руки. Продовжуємо ранок надії.
Продовжуємо нашу розмову з експерткою, з гостею, як і обіцяли. Будемо далі з нею говорити, як же стати фрілансером у темі і сфері IT. З нами, як завжди, Інна Мосьпан, програмістка. Інна, ви з нами?
Так, привіт ще раз.
О, чудово. Чудово, дуже дякуємо, що ви нас зачекали, що ви змогли доєднатися, незважаючи на сьогоднішні такі обставини. Ну і продовжуємо. Якщо от дійсно є таке бажання працювати у сфері IT, з чого все ж таки розпочати?
Ну, перш за все, розпочати, звісно, з навчання, тому що професія програміста, да, вона потребує тривалої підготовки. Так просто підійти там і за місяць там подивитися, як всі працюють, і робити так само не вийде.
Угу.
В плані освіти є, ну, навчання на програміста є декілька варіантів. Це як самоосвіта. Ну, самоосвіта має йти з будь-яким варіантом, тому що самоосвіта – це одна із найважливіших в професії програміста. Але починати з неї, звичайно, важко, тому що ну, не кожен володіє такою самодисципліною, щоб самостійно побудувати собі графік навчання, і не факт, що він буде хороший, так?
Угу.
Тому цей варіант має свої мінуси.
Угу.
Другий варіант – це зараз такий популярний і досить доступний різноманітні курси.
Угу.
Там вже є готова програма навчання, є ментор, який вас наставляє, там ви отримуєте і теоретичні, і хороші практичні навики, і це такий концентрат всього самого необхідного саме для програміста в роботі.
Угу. Але ви в попередньому блоці зазначали, що от ми говорили так про людей, які не, ну, скоріш за все, не зможуть бути програмістами в силу деяких своїх особливостей характеру, так, в стилю життя. Але ви говорили, що це не означає, що немає їм місця в ІТ. Тобто, що в ІТ, окрім програмування, є інші сфери. Про яке саме розгалуження може йти мова? Ну, до прикладу, людина взагалі працювала там, не знаю, електриком, бухгалтером. Чи знайдеться їй місце в ІТ і в яких напрямках?
Да, я вважаю, що в IT може попасти любий бажаючий, тому що тут є як творчі професії, так і такі більш технічні. Дуже багато різних професій. Одні з популярних – це там IT-рекрутери, HR-менеджери, менеджери з продажів, проджект-менеджери, дизайнери, копірайтери, тестувальники, ну і, звичайно, кістяк – це такі програмісти.
Угу.
Всі вони займаються дуже різними справами. Наприклад, рекрутер – людина, яка відповідає за закриття вакансій. Вони здійснюють швидкий пошук людей, якісний підбір, проводять людей по всіх етапах співбесід і в кінці, проаналізувавши за і проти, обирають потрібну людину.
Угу. Власне, от ви згадали про навчання, про те, що от є спеціалізоване навчання, є курси, так. Скільки приблизно може тривати навчання, щоб людина почала вже робити перші кроки саме роботи в програмуванні, в ІТ, як тестувальник, можливо. Що скажете зі свого досвіду?
Курси можуть тривати там від місяця до півроку. Я вважаю, чим більше, тим краще, і чим вони інтенсивніші, тим краще. Тобто багато курсів розраховані там на 8 годин в день кожного буднього дня і так півроку. Дуже хороший варіант, у кого є багато часу, це піти в університет. Там хоч будуть не такі актуальні навики, як в самій роботі, але буде розуміння, які взагалі є напрямки, дуже хороша теоретична база, і тоді людина може собі сміло обирати, знаючи, на що вона йде, а не просто, ну, є курс, піду на цей курс. От. Але курси є також дуже хороші, від місяця до півроку можна вивчити.
Угу.
Скажіть, будь ласка, пані Інно, а що стосовно ціни навчання? Чи може от середньостатистичний українець зі своєї зарплати, от, ну, місячної, оплатити такий курс?
Я вважаю, да, якщо людина цілеспрямовано хоче попасти в IT, то в неї є всі шанси, тому що курси є дуже по різним цінам і є дуже хороші курси навіть безкоштовно. Наприклад, великі IT-компанії, як EPAM, можливо, чули, є в них програми EPAM University, які абсолютно безкоштовно набирають людей. Подаєш туди заявку, мінімальна співбесіда, де перевіряють там якийсь рівень англійської мови і, в принципі, все, і вашу мотивацію. І тоді є навіть змога одразу попасти на роботу як до них, так і в інші компанії, де це котирується <laughs> їхній диплом.
Угу. Так, будь ласка.
А як, власне, знайти ось ці компанії? Чи можете ви нам потім залишити, можливо, Google посилання, щоб, ну, українці теж могли перейти, щоб ми могли злегшити їм ось цей шлях? І, можливо, ви знаєте ще якісь платформи, то залиште потім нашому адміністратору, ми обов'язково викладаємо на сторіночки в Instagram.
В Інстаграмі?
Так.
Так, хотілося запитати ще от стосовно того, от ми коли говорили про те, що можна от працювати як найманий працівник в компанії, так, безпосередньо в офісі, де, напевно, тобі дадуть всі умови, або бути фрілансером, тобто віддалено, вдома, маючи якісь ресурси, які ресурси мені потрібні для того, щоб я міг віддалено з дому працювати в сфері IT?
Тут хочу зауважити, що віддалено в сфері ІТ можуть працювати не лише фрілансери, а ви можете так само працювати в компанії, але з дому, не виходячи з дому або з будь-якої точки в країні.
Угу.
Тобто це не лише фрілансер. Фрілансер сам собі організовує роботу, тобто шукає там замовлення сам собі, а в компанії тобі вже дають, але місце частіше за все зараз в наших реаліях вибираєш собі сам.
Угу.
Можеш приходити в офіс, а можеш бути вдома.
Угу. Так, але що мені потрібно, ну, як підготуватись до того, щоб дійсно працювати самому на себе і віддалено, тобто які ресурси мені для цього потрібні?
Технічні саме.
Звичайно, вам потрібний комп'ютер або ноутбук, напевно, краще, зручніше. І залежно від професії, яку ви виберете в ІТ, мають бути підходящі його характеристики. Наприклад, саме для програмування, для написання кодів потрібно досить потужний комп'ютер. А якщо це там, ну, для дизайнерів також, напевно, потрібний хороший комп'ютер, а там, наприклад, копірайтери чи менеджери з продажу, чи IT-рекрутеру не потрібний суперпотужний комп'ютер.
Угу. Угу. Дякуємо за цю відповідь. Ну і знову ж таки, коли ми повертаємось до найцікавішого питання, яке може зацікавити будь-якого початківця, який починає свій шлях в сфері ІТ. От ви казали, що ви працювали і в наймі, і як фрілансер. З точки зору фінансової, з чого вигідніше почати?
Для людини без досвіду, звичайно, краще піти десь в компанію, щоб, ну, там інтенсивніше здобудеться досвід і будеш бачити, як працюють колеги, вони можуть щось підказати, та? А в фрілансі ти розраховуєш тільки сам на себе. Для початку я б рекомендувала компанії, але далі кожен вибирає, що йому просто більше до душі.
І там, і там можна заробляти досить добре. Плюси фрілансу, тому ти можеш потім організувати свою там міні-компанію чи навіть велику компанію, коли в тебе вже будуть навики оці спілкування з замовниками, як їх знаходити і тому подібне.
Угу.
А в компанії ти робиш лише те, що
Те, що тобі скажуть, <laughs> так.
потрібно для твоєї роботи.
Пані Інно, а скажіть, будь ласка, скільки часу на день потрібно виділяти саме от в такій професії? Тому що дуже часто я знаю, що матусі йдуть у цю сферу. Чи зможуть вони делегувати якісь там свої обов'язки, чи дійсно треба там 10 годин бути біля комп'ютера?
Ну, це також залежить від саме вакансії, яку ви оберете, і від того, наприклад, в компанії, в мене в компанії 8 годин я маю бути присутня, там, відвідувати якісь мітинги, коли, писати код. Але це залежить, як ви домовитесь з компанією, чи якщо це фріланс, як ви самі організуєте собі цю роботу. Може бути як, да, 4 години, так може бути і по 12 працюють, і ночами, знаєте.
Угу. Я так розумію, що в цьому плані важливий момент ще в тому, що скільки ти будеш працювати, стільки ти і будеш заробляти. Тобто цінується час, навіть якщо ти дійсно перепрацьовуєш, знаєш, як ото буває, що працюють в якійсь компанії люди, ну просто в якійсь сфері там, да, і вдень, і вночі, і там за маленьку зарплату.
Мгм.
Це не та історія. Тобто, якщо ти перепрацьовуєш багато, ти відповідно отримаєш і більший дохід.
Не так.
Дякуємо вам, пані Інно, що долучилися до нашого етеру.
Дякую дуже за запрошення.
Так, вам мирного дня, будьте в безпеці, нехай Господь охороняє, на все добре.
Дякую, до побачення.
Дякуємо дуже.
До побачення. З нами на зв'язку була Інна Мосьпан, програмістка. Ми говорили про IT, зокрема про те, з чого почати, для кого ця сфера, як працювати у фрілансі, скільки заробляють айтішники, ну і, в принципі, як цей шлях пройти, так, від бажання до реалізації себе в цій сфері. Далі більше, далі будемо готувати з вами щось дуже смачне. Пишіть нам, що у вас на сніданок, поділимося з вами теж за декілька хвилин смачним рецептом. Зараз переходимо до нашої мотиваційної рубрики «Як триматися психологічно».